Квест "Грали з хлопцями в футбол" був присвячений Всесвітньому дню футболу. Шанувальники цієї гри відзначають свято 10 грудня. Цікаво, хто буде переможцем у ньому? Адже у нашому класі є чимало хлопців, які займаються ним на професійному рівні. Футбол виховує характер і пропагує здоровий спосіб життя. Для багатьох це просто хобі, для інших покликання, справа всього життя. А для мільйонів людей по всьому світу ні з чим не порівняні емоції, які дарує футбольний матч. Цей спорт об'єднує цілі країни і континенти. Мова футболу не має кордонів. Перша згадка про футбол, як про гру між ногами, історики знайшли в китайських джерелах, що датуються другим тисячоліттям до нашої ери. Називалася вона цуч'ю, що означає штовхати ногою. Гра у футбол дозволяла китайським воїнам підтримати добру фізичну форму. Коли вперше з'явилася ця гра, точно ніхто не знає. Деякі стверджують, що попередником футболу була дика гра саксонців, які жили в Англії в VIII столітті. Тренування проходять весело та активно. На них діти розвивають координацію, швидкість, технічну майстерність. Всі вправи мають ігровий та змагальний мотив. Тренувальний процес проходить з урахуванням вікових можливостей дітей та для їх майбутнього росту.
Мені завжди подобався спорт, але з усього розмаїття я вибрав саме футбол. Хтось подумає, що футбол — це просто штовхання м'яча по полю, але я так не думаю. Футболісти — це загартовані люди.
Мене звати Смоланцев Іван. Я займаюся футболом вже більше 2 років. Я полюбляю футбол за те, що він розвиває кмітливість, швидкість реакції. Я граю в футбольній дитячій академії «Авангарду». Нещодавно наша команда «Авангард» перемогла в турнірі серед аматорських команд Харківської області. На тренуваннях буває іноді дуже складно. Ти віддаєшся на 100%, щоб потім грати в основному складі за «Авангард». Для мене честь грати за «Авангард».
Я гравець основного складу футбольної команди «Авангард». Я люблю футбол, тому що це гра, яка приносить мені користь та користь моєму здоров'ю. Я хочу в майбутньому стати професіональним футболістом та грати за кращі клуби. Я люблю свій клуб та люблю свій світ та команду, за яку я граю. Мені подобається мій тренер та всі гравці в цій команді. Дуже вдячний, що я граю саме за цей клуб.
У нашому квесті переміг Смоленцев Іван, один із вихованців футбольної секції Лозівського клубу «Авангард». Він і тут умудрився заробити диплом. Тож давайте разом привітаємо Івана і усіх шанувальників цієї драйвової гри.